Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про розмитнення такого автомобіля, як Volkswagen Golf. Беремо автомобілі з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік, розкажемо, як правильно розмитнити, як зекономити і як не попасти на кошти, і які проблеми можуть вас чекати при розмитненні цього автомобіля. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам дуже приємно, і YouTube тоді це відео буде рекомендувати іншим глядачам. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите таблицю автомобілів Volkswagen Golf з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцятий рік. Перший стовпчик, як завжди, в нас йде код товару, по цьому коду митниця оформлює автомобілі. Далі вказано, що автомобіль має дизельний двигун. Сьогодні говоримо саме про дизельні двигуни. І потім Volkswagen Golf. Отже, поїхали. Перший автомобіль – це у нас дві тисячі шостий рік. Вартість критична, за яку митниця може пропустити ваш автомобіль, це вісімсот п'ятдесят євро. Митні платежі складають сто одинадцять тисяч вісімсот гривень. Якщо розмитнюємо дві тисячі сьомий рік, в купчі вказуємо дев'ятсот п'ятдесят євро. Митні платежі сто дванадцять тисяч чотириста гривень. дві тисячі восьмий рік в купчі пишемо тисячу сто євро, митні платежі сто вісім тисяч вісімсот гривень. Дев'ятий рік пишемо тисячу чотириста п'ятдесят євро, митні платежі сто шість тисяч п'ятсот. Десятий рік пишемо тисячу вісімсот євро, митні платежі сто чотири тисячі двісті. Одинадцятий рік пишемо дві тисячі триста євро в договорі купівлі-продажу, митні платежі сто три тисячі вісімсот гривень. Дванадцятий рік пишемо в купчі дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, митні платежі сто дві тисячі вісімсот гривень. Тринадцятий рік – найкращий рік для Volkswagen Golf. Чому? Дивіться, в тринадцятому році ціну ми пишемо три тисячі двісті євро в договорі купівлі-продажу і митні платежі сто одна тисяча сімсот гривень. Це найнижчий показник серед цих автомобілів. Далі ціна буде збільшуватись. чотирнадцятий рік, наприклад, три тисячі дев'ятсот пишемо в договорі і вже митні платежі сто три тисячі дев'ятсот гривень. п'ятнадцятий – чотири тисячі шістсот, митні платежі сто шість тисяч сто гривень. шістнадцятий в купчі пишемо п'ять тисяч шістсот євро, митні платежі сто дванадцять тисяч сто гривень. сімнадцятий рік в купчі пишемо шість тисяч вісімсот євро, митні платежі сто двадцять тисяч п'ятсот. вісімнадцятий в купчі пишемо вісім тисяч шістсот, митні платежі сто сорок три тисячі чотириста гривень. дев'ятнадцятий мінімальна прохідна ціна десять тисяч п'ятсот євро, митні платежі сто п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. двадцятий рік пишемо в купчі тринадцять тисяч п'ятсот, митні платежі сто вісімдесят п'ять тисяч шістсот. Отже, ви бачили, з дві тисячі шостого року йшло так подорожчання, подорожчання, десь там падіння було, і найкращий рік був тринадцятий. Від тринадцятого року знову пішло подорожчання доверху. І коли ми дивимося на тринадцятий рік, ми бачимо, що мінімальна ціна, за яку пропускає митниця, це три тисячі двісті євро, що ми можемо записати. До порівняння ми беремо такий самий автомобіль Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятий рік і дивимося, скільки ж ці автомобілі коштують на сайті Otomoto, на польському сайті. І ми бачимо, Що їхня вартість починає стартувати від дев'ятнадцяти тисяч злотих. Тобто в еквіваленті це чотири тисячі доларів. За чотири тисячі доларів ми в Польщі можемо придбати плюс-мінус нормальний Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року. А яка ж вартість такого автомобіля складає в Україні на нашому сайті Авторія? Ми заходимо і дивимось. Volkswagen Golf на сайті Авторія стартує від восьми тисяч доларів. Тобто в два рази дорожче, ніж це ми маємо в Польщі. І якщо ми, наприклад, купуємо автомобіль в Польщі за чотири тисячі, в нас додаткові витрати будуть порядка там дві з половиною, дві шістсот, це вже там до українських номерів, округляємо три тисячі, пускай там три тисячі додатково на дорогу, потратили ще щось, і в нас виходить тоді він в Україні на тисячу доларів дешевший, починаючи на тисячу доларів дешевший. При тому, що це може бути кращий стан, менший пробіг, не скручений пробіг, тому що пробіг по Польщі ми можемо подивитися по сайті History Поїзду. В Україні такої можливості немає на сьогоднішній день. Отже, як ми бачимо, мінімум дохідна частина, коли ми женемо автомобіль, ми можемо вийти на одну тисячу доларів або зекономити ці кошти, якщо цей автомобіль ми залишаємо собі. Для того, щоб правильно розмитнити автомобіль, завжди обов'язково знімаємо його з обліку, готуємо всі документи, перетинаємо кордон і вже на внутрішніх митницях розмитнюємо. Ціни ви можете собі по цим цінам орієнтуватися. Це прохідні ціни, які є сьогодні в Державній митній службі, і по цим цінам ми будемо розмитнювати автомобілі в дві тисячі тринадцятому, в дві тисячі двадцять третьому вже році. А самий вигідний автомобіль, про який ми говорили, це дві тисячі тринадцятий Volkswagen Golf даної серії. Отже, українці, саме головне, що ми вам бажаємо, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.